Я пам'ятаю той день, коли раб зумів помститися імператорові.
I remember that day. A slave could take revenge against an emperor. You will be my instrument.
Станеш моїм знаряддям? Хто ти такий?
Who are you?
Ти чуєш цей рев?
Did you hear that crowd? The greatest temple Rome ever built.
Найбільший храм, що збудував Рим.
The Colosseum.
Колізей.
General Acacius, there are victories yet still to come.
Генерале Аркацію, торуйте шлях новим перемогам. Численні римські піддані потребують харчів.
Rome has so many subjects, she must feed them.
Нехай жируть війну!
They can eat war!
Алісенте, он він! Арена робить з рабів гладіаторів, а з гладіаторів – вільних людей.
The arena turns slaves into gladiators, the gladiators into free men. You have something in you.
Тобі щось є, я одразу помітив.
I knew it from the start.
І що ж це лють?
What is it now? Rage.
І саме лють і є твій дар.
That rage is your gift.
Чия ж смерть зможе задовольнити цю лють?
Whose head could I give you that would satisfy this fury?
Генерала буде достатньо.
General will do.
Цей перстень належав Максимусу, а тепер я даю його тобі. Сила і честь! То ось як Рим шанує героїв. Боги сказали своє слово!